Запис. І сьогодні урок вікторина. Повторення всього, чого ми навчилися. Візьміть аркуш якийсь, або, може, в телефоні, і, будь ласка, якщо вірно відповідаєте, ставте 1 бал. А потім в кінці ми порахуємо, ви скажете, скільки ви відповіли, і я вам поставлю за це оціночку. Цей урок називається «Бліц-опитування». За кожну правильну відповідь 1 бал. І буде потім скласти слова за кожну правильну відповідь також 1 бал. Пізнай вченого за кожну правильну відповідь 1 бал. Давайте подумаємо, що це за відомий фізик, математик, механік, астроном. Давай, Саш.
Я думаю, що це Ніколай Копернік.
Міма. Поки що ні, це Ісаак Ньютон. Ну, тут це найпопулярніше його фото. Давньогрецький фізик, інженер, винахідник, астроном. Ми нещодавно про нього дивилися відеоролик. Архімед. Якщо правильно відповіли, ставте собі 1 бал. О, це вже більш-менш не такий старий вчений, один із засновників про будову атому. Ми багато разів про нього казали. Давай, Маша.
Ернест Резерфорд.
Умнічка, так, це він. Давньогрецький універсальний вчений. Чому універсальний? Він всюди був. І в астрономії, і в математиці, і в фізиці, і в біології. Кажи, Марія.
Аристотель.
Умнічка, це Аристотель. Якщо будете в Греції або були в Греції, там є його статуї, які присвячені йому. Ну, це основоположник сучасної фізики, це також найпопулярніше його фото. Не забувайте ставити собі галочку, що ви правильно відповідали. Каже Саша.
Це вже Ейнштейн, але ім'я його я не пам'ятаю.
Умнічка. Альберт Ейнштейн. Умнічка, так. Цікаве фото, так, тому що він тут трошки сміється, файно дразниться, так, тому запам'ятовується це фото. Один із основоположників електронної теорії.
Ну, мабуть, вам складно. Це Джозеф Томпсон. Ми про нього казали, що він також дивилися ролик, але нічого такого запам'ятовуючого в його немає, так, щоб ми одразу його запам'ятали. А може, я помиляюсь. Експеримент: за правильну відповідь ви отримаєте 1 бал. Представники від команд визначають ціну поділки приладу та об'єм тіла. Ну, у нас немає команд, ми повинні визначити об'єм тіла. Давайте трошки порахуємо. Нагадую,
Об'єм жидкості буде 180 мл.
ну, може, трошки більше, може 190. Одна ціна поділки у нас яка буде? Ціна поділки. Один крок скільки показує? Ми беремо дві сусідні позначки 400 і 200, знаходимо їх різницю і ділимо на кількість позначок між ними. У нас тут 10 позначок. То 200 поділити на 10 буде 20 мл. Тут у нас, бачите, посередині, тобто 180 це ось тут, а це посередині, тобто, мабуть, 190. А тут 400, одна поділка 20 – це 380, одна поділка 20 – це 360, і ще половина – це 350. 350 відняти 190. Зрахуйте.
60.
Так. Я ще раз скажу, скільки? 350 мінус 190.
60.
350 мінус 190.
350. Може, я першу літеру слово не чую. Мінус 190.
160.
Умнічка, от тепер правильно, 160. Розгадайте ребус за правильну відповідь 1 бал. Чи є якісь догадки? Важкий ребус. Ну, перше трошки легше. Фізична величина та вимірювальний прилад. Фізичні прилади потрібно вгадати за кожну правильну відповідь 1 бал. Це в нас терези. Ну, якщо ваги подумали, то також правильно. Це в нас Каже Саш.
Таймер.
<laughs> Ну, це на телефоні він зветься таймер, а так?
Секундомер. Секундомер.
Секундомір, так. Ну, головне, що ти зрозуміла, що він вимірює час. Але таймер можна на обратне зарахувати, так? Тобто ти дивишся 5 хвилин ставиш, і він рахує назад. Це у нас на що схоже? Це вимірювання швидкості. Наприклад, в автомобілі називається це спідометр. А скажіть мені, будь ласка, чи колись ви рухалися зі швидкістю 260 км на годину? Як ви думаєте?
Трошечки менше.
Що-що?
Ну, трошечки менше, так, але 100, 260 то ні.
Добре. Саша, а ти коли-небудь літала на літаку?
На жаль, ні.
Добре. Ну, тобто літак літає 900 км на годину, 800, 750. Або на швидкісному потязі їздила?
Так.
Так, ось не, на машині я ніколи на такому не їздила, навіть 150, мабуть, не їздила. А ось на іншому транспорті так. То спидометр використовується на всіх транспортах. Це майже у кожного будинку є. Що це? Як зветься прилад?
Рулетка.
Рулетка. Ну, також ви часто помиляєтесь, коли говорите, що це. Каже Саш.
Градусник.
Міма. Градусник вимірюють термометр.
Термометр.
Так, дивіться, градуси – це транспортір. Є у вас, як він українською? Тобто там, де вимірює кут.
Так.
Оце градуси. Скільки градусів там? Кут 90 градусів, кут 180 градусів. А термометр вимірює температуру. То, ну, це наша, я теж також іноді на це помиляюсь. Але це неправильно. Ой, не ну, це ми користуємося, коли готуємо якісь смаколики, мензурка, мірна склянка. О, цікаво. Чи знаєте, що це таке, каже Саша?
Компас.
Компас, добре. Так, чи користувалася ти коли-небудь компасом?
В нас в школі на уроці, ну, природи, то в нас приносили компас, вчителька приносила.
Так, але, мабуть, ти майже всі телефони зараз можна скачати додаток, і він також показує напрямки, той компас є.
Але, ну, звісно, що ось такий компас навіть в туристичних місцях є, каже Саш.
Так, в мене в телефоні є компас.
Так, тобто покористуйся, подивись, де ти там знаходишся зараз, мешкаєш. На півночі, на юго-западі. Так, <laughs> це я знаю вже 100%, що та ви, мабуть, ще не знаєте. Ну, то, може, догадуєтесь, що це таке? Може, у бабусі бачили? Каже Саш.
В мене навіть таке вдома є, це щоб міряти давлення, але як воно називається, то я не знаю.
Тонометр. Тонометр.
Та умнічка, тонометр. Так, це вимірювання тиску, але ми з вами вчили, що є атмосферний тиск, так? А це в нас тиск нашого кровообращення, тобто це тиск у нашому тілі. Трошки відрізняється. Їм погоду виміряти неможливо, але дуже важлива річ. Цікава фізика, наука, з її законами ми всі в житті зустрічаємось повсюди і повсякденному буті. Дякую за участь на уроці, Вікторині, ви молодці. Так, ну і кажіть, які у вас підрахунки, скільки ви відповіли правильно, тільки чесно, каже Маша.
У мене 12 вийшло.
Добре, це гарний результат, Саша.